Добрий день, дівчата, хлопчики, добрий день, вихователі, вчителі. Сьогодні я пропоную комплекс вправ для наших пальчиків та ручок. Пальчикова гімнастика дуже проста. Покажіть мені, дітки, свої ручки. Ось вони. А тепер наші ручки обійнялися і склались у замочок. Ручки роз'єднались і в замочок з'єднались, роз'єднались і в замочок з'єднались. Замочок тримаємо міцно, міцно. І тепер робимо цю вправу швидко. Раз, два. Раз, два, раз, два, раз, два. Швидше, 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 швидше напрягаємо ручки свої пальчики. Добре, роз'єднались наші ручки. Наступна вправа називається «Приємні гості». З'єднали наші пальчики і зараз будуть пальчики з наші, наші вітатися, як сусіди. Добрий день! Раз, два. Добрий день. Раз, два. Добрий день. Раз, два. Добрий день. Раз, два. Добрий день, мизинчики. Раз, два. Цю вправу, до речі, дуже складно зробити дуже швидко. Але якщо у вас вийде, це буде дуже гарно. Давайте ще раз привітаємося. Так? Пальчики вітаються. Добре. Так, молодці, повторюйте за мною. І мизинчики вітаються. Добре, роз'єднали наші ручки. Наступна вправа назива-, має назву розетка. І так, показуємо ось так пальчики спочатку, а потім змінюємо і робимо ось так. Ось так. І змінюємо, робимо ось так. Так. Дуже добре, якщо у вас виходить швидко. У мене поки що я вчуся і теж виходить не так швидко, як би мені хотілося. А тепер спробуємо двома ручками. Ось так приготували дві розеточки, так, і поміняли ось так. Так, і поміняли ось так. Я бачу, що у вас виходить так, розеточки, і ось так. Ну що, наші пальчики трошечки розм'ялись і готові приступати до письмових вправ. Я думаю, що скоро побачимось. Бувайте!